Будемо відкривати. Так, Альона собі купила шейк, ну це без е, алкоголю. <laughs> Зараз будемо відкривати кіндер, да?
Угу.
Давай відкриємо кіндер.
Такой запись попадется кушать.
Ну це такий не це якийсь, коротше, інший. Тут і шоколадка інша. І ромашка, да? Тімка любить ромашки.
Мы нашли ромашку.
З ромашкою. <laughs> Так. Угу. Так, ну і давай подивимося, що там внутрі, да?
Угу.
Якийсь монстр, да? Ой, хто это? Давай покажем. <laughs> Ну да, тут іграшки, конечно, не дуже все вони такі, бачите, якийсь зв'язний герой, Тіма. Так, а я собі холодний шейк, я, до речі, дуже люблю цей нульовку, він дуже прохолодний. По двадцять п'ять гривень коштує у нас тут в Делі.
Человечку.
Зараз котик дам. А, вона тут в сумці. Фух. Боже, на вулиці дуже жарко. Думала собі морозиво купити, але ні, воно солодке, і мені ще більше пить захочеться. Надіюсь, мене YouTube не заблочить. Но я нульовку п'ю. <laughs> Нічого не знаю. Вкусний шоколад?
Угу.
Да? Супер. Тимошка, давай сейчас посидим і підемо додому, тому що дуже жарко на вулиці, да? І ще вечором вийдемо, хорошо?
Музычку.
Ну, пий водичку, да. Открыть? Ой.
Угу.
Мама, да? Ох и мама взяла, закрыла. Сейчас всю воду выпьешь. <laughs>
Угу.
Угу. Може, до дедушки з бабушкою потім підемо в гості. Дедушка приїхав, чи мій тато приїхав.
Угу.
Відпустили додому його. То, може, зайдемо. Подивимося, або може ввечері, бо ще Тімки відпочити треба. Наверное, вечором прийдемо, да, в гості, да? По-любому, Тіма, бо мамі на роботу сьогодні. А, короче, Тимош, я не буду закривати, бо ти п'єш і п'єш після шоколадки.